Герб. Щит розтятий і перетятий прямим срібним хрестом на чотири поля. Перше і третє сині, друге і четверте зелені. Посередині хреста малий щиток пурпурового кольору, в якому фігура святого архистратига Михаїла зі срібними крилами і обладунком у золотому плащі. Архістратиг тримає в правій руці золотого полум'яного меча, а лівою тримається за синій трикутний щит, на якому золотий хрест із сяйвом. Церквою, яка з давніх давен існувала в селі Крути, є храм святого архістратига Михаїла. З іншого боку, образ святого архістратига Михаїла був дуже поширеним символом українського війська у період визвольних змагань. Прапор. На квадратному полотнищі рівний білий хрест, верхнє від древка та нижнє з вільного краю поля сині, два інші зелені. Посередині хреста малиновий щиток, в якому фігура святого архістратига Михаїла з білими крилами та обладунком у жовтому плащі, що тримає у правій руці жовтого полум'яного меча, а лівою тримається за синій трикутний щит, на якому жовтий хрест із сяйвом. Прямий хрест – один із символів святого Юрія Змієборця, покровителя міста Ніжина, і символізує історичну приналежність території села Крути і Крутівської сільської громади до ніжинських магістратських ґрунтів. Колір щитка, на якому зображено фігуру святого архістратига Михаїла, обрали з міркувань того, що малиновий колір, пурпуровий у гербі, є одним з традиційних кольорів українського козацтва. Автори проєктів Олександр Лісниченко і Микола Череп. Геральдично-вексилологічну експертизу провів Андрій Гречило. Символи затверджено рішенням 33-ї сесії 8-го скликання Крутівської сільської ради від 18 вересня 2024 року за номером 01338.